Якби мене хтось попросив порівняти львівський готель «Рамада» з іншими українськими готелями, то я би сказав, що це один із кращих готелів. В якому плані для мене особисто? Ну, по-перше, впізнають. Впізнають – це значить, або знають поза межами готелю, або запам'ятовують, що ти вже тут бував. Це перше. Друге, приділяють багато уваги. Не дають жодного разу засумніватися в тому, що щось піде не так, не дають можливості втратити контроль над ситуацією, не дають можливості загубитися, не знайти, якщо потрібно, не втрапити вчасно, куди потрібно. До речі, про сніданок. Сьогодні зранку відзначив одну важливу річ. Вип'ю трошки кави за ваше здоров'я. Мій друг Арсен Мірзоян навчив мене, що еспресо треба пити одним ковтком. Так я це і зробив зараз. Так от, сьогодні зранку я звернув увагу на те, що яйце посмажене саме так, як я люблю. Дуже часто мені на сніданок доводиться просити, а можете посмажити не так, як у вас тут посмажено, а посмажити так, як я люблю. Так от, сьогодні мені просити не довелося. Я прийшов, відкрив оцю штучечку, і там все було посмажене. Саме єдина була проблема, що забагато було яєць посмажено, ну я тільки 3 зміг з'їсти. Цікаві пригоди, які трапилися зі мною в цьому готелі, я не буду вам розповідати. Ну, щось не для ефіру, щось може скомпрометувати інших людей, а хтось може подумати, що у львівському готелі «Рамада» таке трапляється з усіма. Ні, не з усіма. Тільки з тим, хто тут буває регулярно. Нормально я все розповів.
Дякую. Так нас хвалили, що
Ну, ви там можете вирізати, що хочете. Ну, як ви приймали, так я і хвалив, вибачте. Було би погано, я би...
ви вже в нас були, та, і ми хочемо, щоб ви були ще і ще і ще.
Ну, і я був уже не один раз. Я був і не один раз, і...
Так.
Ну, чесно, от якщо мені готель не подобається, як би мене не заманювали, я туди другий раз не їду. І ну, так само я не вмію кривити душею. Якби мені цей раз не сподобалося, я би оце зараз тут не старався, чесно. Ну, мені дуже було добре і приємно.
Ми дуже були раді.
Що, ми будемо фоткатись там чи з ким?
Так, я можу, та, ми будемо робити.
Ну, я вже